І на нас з вами зараз дивляться сотні, тисячі, мільйони українських героїв.
Будьмо уважні, сказав Господь, просіть і дасть,
У нас дві зйомочні групи.
А чому у вас дві знімальні групи?
Та в нас тут скільки, три сьогодні? Три-чотири буває. Отак. Весь час Майдан.
Целый отряд дежурит здесь для того, чтобы максимально осветить каждые секунды Евромайдана.
Я намагаюся максимально дистанціюватися, а тільки висвітлювати події, там, не висловлювати свою позицію взагалі. Тобто я просто тут працюю. Звісно, те, що в мене є там підтримка чи не підтримка цього, все це в мене в душі, там, в сім'ї і так далі.
По забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла у мої мрії.
Що можна вигадати цікавіше за сам Майдан як такий, за факт його існування? Власне, це все, ці всі 3 тижні, це і є та ізюмінка.
Преса.
Да, їх за редакційними посвідченнями пропустять. А там на столі за редакційними посвідченнями ми видамо бейджі.
Людина підходить до дівчат, які сидять, акредитують журналістів. Журналіст показує своє посвідчення, дівчата виписують отакий перепуст, преса, на ньому зазначають прізвище журналіста.
Для того, чтобы сюда попасть, нужно пройти не один форпост охраны.
Деякі журналісти умудрялися просто своє посвідчення, ми його зупиняємо, прошу, а ви що? Ви мене не пам'ятаєте? Та ні, як не пам'ятаємо, пам'ятаємо, але просто це. А я не маю свої перепустки. А чому? А я його там віддав комусь, щоб він там пройшов замість мене, чи як, щоб от хоче подивитися, там, чи сфотографуватися в такому плані.
Здесь уже, ну, больше 3 недель однозначно. Меняемся мы каждые 12 часов. Сначала 8, потом 12 часов. То есть, ну, график такой, ночь, день, день, ночь. Такая голова, просто кошмар. Семья боится, конечно, моя супруга не может уснуть. По ночам все пишет мне смс-ки, то есть как там, не бьют, атакуют, не атакуют, штурмуют Майдан, не штурмуют. Вот. Дочка моя уже, наверное, забыла, как папа выглядит, ей 2 года. Все, гаси, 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 мне непривычно.
Редко выступаю, конечно.
Це ж я роблю з дівчатами. Працюю я тут вже не як співробітник спецслужби, оскільки я вже рік не працюю в Службі безпеки України, оскільки служба зараз закрилася ще більше, ніж була закритою. І тут зустрічаю багато людей, які кажуть: "О, пані Марино, ви ж в прес-службі Служби безпеки працюєте, як ви тут опинилися?" Ну, всім пояснюю, що наразі я тут виконую обов'язки, скажімо так, співробітника прес-центру штабу національного спротиву. Я волонтер.
Якщо є питання, з великим задоволенням зможу на них відповісти. Будь ласка.
Увага! Зараз перед вами виступять організатори Харківського Євромайдану.
Успеем ли мы отсюда туда? Вон, бачите, це no comment. На присутність мого каналу, на жаль, не всі мітингарі адекватно реагують. Певною мірою є якийсь суб'єктивізм до висвітлення моїм каналом новин України. Але все ж таки, ну, такого ворожнечого ставлення до каналу, на якому зараз працюю, я не бачив такого відвертого.
Ты, гад, уже идешь снимаешь, да? Хорошо. <laughs> После избиения нашим любимым Беркутом прессы и разгона всего этого Майдана, жилеты и каски стала очень полезная, очень необходимая вещь. Шлемы нам закупил наш канал новости, потому что, ну, сейчас тут без шлема просто опасно находиться. Ну, в пятницу в меня снежки летели, а сегодня в меня могут полететь кирпичи, притом ты никогда не знаешь, где это может произойти.
Ale kiedy władza, kiedy milicja, kiedy policja w Polsce czy w jakimś innym kraju zaczyna atakować dziennikarzy, no to jest dla nas jednoznaczne, że to jest atak na wolność słowa, to jest atak na prawdę, to jest atak na informację, którą my przecież przekazujemy opinii publicznej.
Так буває, що журналісти страждають, вони помирають на війнах, це кожен знає. Але коли міліція, Беркут, військо починає бити журналістів, для нас це однозначно замах на свободу слова. Це є напад на правду, на інформацію, яку ми передаємо. Ми тут не підтримуємо ніякої сторони.
Niczego więcej nie robimy. Nie jesteśmy tutaj stroną, nie jesteśmy czy za Majdanem, czy za Partią Regionów, czy Janukowyczem.
Ми не підтримуємо Майдану чи партію регіонів, Януковича. Наша задача – це передача чистої інформації.
Naszym obowiązkiem jest tylko i wyłącznie przekazywanie informacji.
Так вот, они ходят, тупо лупят людей. Журналисты, журналисты.
Ходимо і в касках, і в жилетах. Є у нас і протигазу тепер маски, ми підготовані. Власне, виділяємо себе як пресу з надією, що це якось нас збереже. Утім, я знаю, що є така власна думка, що іноді навіть і не варто позначати себе як пресу, оскільки саме через це можна ще більше потрапити під каток Беркуту і правоохоронців.
Зараз, ну, я намагаюся, якщо якісь зіткнення, то намагатися залізти повище і, ну, не бути в епіцентрі подій.
Добрый вечер, меня зовут Максим Равреба, и я противник Майдана. Вот посмотрите, видите? Я сделал короткую стрижку на всякий случай. Я очень похож на бойца Беркута, если у меня пуза не было большого.
Тренування, тренування постійно. Важко в навчанні, легко в бою.
Я не могу, как журналист, вкладывать свое личное отношение в свои материалы. Это правда. Но я их вкладываю. Почему? Потому что моя площадка – это Facebook. Я человек безработный, я могу говорить в Фейсбуке, в своем блоге все, что я думаю об этом.
Писали якихось там дітей, і хлопчик підійшов і на мікрофон почав прив'язувати мені стрічечку з європейським прапором. І от пояснити людині, що не можна цього робити, вони починають ображатися. Ти починаєш їм пояснювати, що ну ми не можемо. Всі живі люди, і всі якось реагують на події, які відбуваються навколо. І, звичайно, десь є захват, десь є розпач, і це, мабуть, помітно, але ну ми люди.